Консультує гауляйтерів ексміністра освіти та науки України часів Віктора Януковича Дмитра Табачника підозрюють у державній зраді. За даними Служби безпеки, колишній посадовець, який з 2014 року переховується від правосуддя, зараз допомагає керівникам російських окупаційних адміністрацій Херсонської та Запорізької областей. СБУ отримала докази, що екс-регіонал після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого тісно співпрацює з ворожими спецслужбами. Працівники Служби безпеки виявили доповідні записки із детальними звітами про виконання завдань. Табачник підготував проект відповідної записки на заступника голови уряду Російської Федерації Марата Хуснуліна. Від імені гауляйтерів екс-міністр освіти України просить рашистів забезпечити цілодобову озброєну охорону виборчих дільниць на період незаконного референдуму. Він, нагадаю, відбувся наприкінці вересня на території Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Також Служба безпеки з'ясувала, що безпосередньо за вказівкою Табачника так звані виборчі дільниці під час незаконного референдуму організували у навчальних та медичних закладах регіону. Фактично, Табачник є співучасником псевдореферендумів. СБУ зібрала достатньо доказів, щоб оголосити посадовцю втікачу підозру у державній зраді. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Відомо, що Табачник переховується у тимчасово окупованому Криму. СБУ наголошує, що злочини проти основ національної безпеки не мають строку давності, тож екс-регіоналу не вдасться уникнути відповідальності.